Добрий вечір, добрий день, друзі, всім привіт! Починається ролик у нас з того, що ми їдемо по катакомбах. Ну, не зовсім катакомби, але вуличка тут не дуже. А їдемо ми куди? Правильно, їдемо ми дивитися дачу. Так що присідайте позручніше, готуйте собі чайоку і будемо показувати вам. Так, зразу починаємо із заїзду. Заїзд у нас не дуже добрий. Ось така дорожка. В принципі, Фабія в болото, в е, такий слякоть заїхала. Ну, звичайно, трошки, трошки грязно, але заїхала. Ні разу не буксувала, нічого. Ось така, о, ось такий заїздик у нас виходить. Ну і, звичайно, потрібно розповісти вам, для чого саме ця дача, для чого я сюди приїхав, щоб подивитися на неї і так далі. Історія почалася ще в далекому дві тисячі восьмому році, коли мої батьки вирішили купити собі якийсь е, заміський будиночок для того, щоб на вихідних приїжджати, жарити шашличок, е, гуляти, веселитися і так далі. Ну, звичайна сім'я, двоє дітей, кудись треба їздити. І вони вирішили пошукати якийсь домик. Знайшли, в принципі, декілька варіантів, туди-сюди. Але в мене батьки такі люди, вони люблять відпочивати вдалі від людей, грубо говоря. Так, щоб мінімум було сусідів, щоб собі наодинці сама сім'я виїхала, відпочивала і все чудово, в принципі. Ну і так, знайшли цю дачу, цей будиночок, вони вирішили її придбати. Все було з нею гаразд, ми їздили сюди. Цей, п'ятнадцять років тому я ще був шкет, ми їздили, веселилися, нам було круто, класно, жарили шашличок. Ну і так сталося, через декілька років у батьків змінилися плани, в принципі, вони переїхали, будиночок залишили, коротше, і так далі. Цей будинок стояв е, приблизно вісім років. Сюди приїжджали два рази на рік або я, або мій брат, або ще хтось, просто поглянути, чи все тут гаразд, і все. В принципі, не робилося тут взагалі нічого. Вже пішов як дев'ятий рік. Минулого року я приїжджав, я хотів його відновити трішки. Закинув його в цей, ми поприбирали, зробили трошки паркан, паркан туди-сюди. І вирішили трішки його відновити, такий собі невеличкий проект, відновлення дачі. Вісім років ніхто її не відкривав, не дивився, не цей.
Е, і так склались обставини, що до мені запропонували, не те, що запропонували, попросити розмістити тут, прожити людей. В людей горе, війна почалася, вони були вимушені тимчасово переїхати сюди, в Івано-Франківську область, і я, звичайно, що погодився. І ось цих вісім років ніхто тут не жив, потім, виходить, проживали тут люди з тимчасово окупованих територій. Нехай буде, я їм залишив, ключі, все, вони собі тут газдували. І, в принципі, сюди я не їздив взагалі. Тобто дев'ять років е, ця дача просто існувала. Люди вже з'їхали і приїхав подивитися, а що ж е, сталося, щось, що лишилося, що можна зробити, що можна відновити, а що е, можна цей, е, з дачею зробити взагалі. І ось такий вирішив зробити мінімальний проект. Я розумію, що в мене на каналі більш така атмосфера автомобільна, у мене автобазар, автопригон і так далі, ми там щось робимо. І так більше розповідаю про автомобілі, але в принципі, чого би не скористуватись моментом і не показати вам, що буде з тією самою дачею за отих довгих дев'ять років, як, в який ніхто з нею нічого не робив. Ну і в принципі можна починати екскурсію. Дивіться, оце сама-сама гірша точка, яка може бути. Ось веранда, вона була прибудована, і ось ця веранда, вона трошки хоче відбудуватися. З цієї сторони ще плюс-мінус адекватно, зверху оце також було прибудовано, не знаю ким так було придбано. А ось ця сторона, вона вже геть нікуди не годиться. Потріскало, в принципі, з двох сторін, опора вже падає, і оце все потрібно буде розбирати, тому що вже почав текти е, отут дах, і оце почало відвалюватись все, промокати, грибом рости. Так що, е, скоріш за все, не то, що скоріш за все, а в ближайший час ось ця веранда буде зруйнована. Також пройдемося садочком трішки. Це у нас будиночок досить такий великий. Садочок, в принципі, також великий. Ось доки цей і паркан іде, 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 іде. Там паркан закінчився, не знаю чого. Він же старий, напевно, і ось так доти. Пальцями не можна показувати, але я покажу. Ось так доти знаходиться наша дача. Е, тут у нас, я так розумію, бочка для сміття.
Спалювалося воно, щось там кидалося і так далі. Е, такі, ну, як в звичайному саді, можна сказати, кущики. Оце все треба спалювати, це все треба чистити, треба відновлювати. І, звичайно, впало одне дерево. На жаль. Ага, тут, виходить, хтось собі зробив прохід. От таке. Це такий плюс-мінус новий паркан, а це такий плюс-мінус старий паркан. І його, в принципі, вже немає. Так, повернемося до будиночку. Будинок у нас, виходить, одноповерховий. Ну, в принципі, як одно. Е, перший поверх повністю завершений, все, а на другому поверсі можна зробити кімнату, можна зробити спальню. Просто якби не завершено, там він використовується в плані стриху. Тобто туди закинули якісь речі, які потрібно або не потрібно, і все. На тому закінчили. Будинок у нас на дві кімнати. Кімната одна велика, друга трішки менша. Ну і ще отакий є нюансик зовні. За дев'ять років будинок пустив тріщину. Получається, він вирішив трішки переполовинитись. Тут у нас малина, а ще у нас є підвал. Підвал у нас не завершений також, він є, це більш як бомбосховище, але зайти в нього адекватно, щось там тримати і так далі немає можливості. Бачимо, як воно за оці всі роки почало трошки обростати мохом. Ось ця штука, я забув, як називається, але вона також шкідлива дуже для бетону. Ну, в принципі, тут би дуже гарно, тут вхід, дуже гарно би можна було організувати якусь теплицю, якусь теплицю і так далі. Виноград поріс так. І цей, ну, в принципі, цікавенько би було, якщо б дев'ять років його хтось доглядав. У нас зразу сусіди, вони приїжджають так само, тільки на вихідних. От, виходить, серединка, це їхня територія, це наша територія. Будинок досить високий. А ще я замітив таке, що на другому поверсі у нас вибили вікно. І, можливо, навіть з якоюсь метою.
Зараз будемо заходити в кімнату, дивитися, ну, в будинок всередину, дивитися, чи нічого не пропало. Ну, в принципі, залізти до другого поверха, вибити вікно, пролізти в будинок і так далі. Не знаю, якщо будуть, якщо буде там стекло розбите і це все всередині, то, можливо, хтось таке і робив. Ну і ще в нас тут є така цікава будка. Цю будку минулого року ми відкривали, дивилися, що там є. В принципі, цікавого там нічого не мало бути. Зараз я відкрию і покажу, а може і не відкрию. Скоріш за все не відкрию, замок потрібно міняти. Ось така територія. Тут у нас є такі сходинки спеціальні до потіка, до джерела. Тут е, в цьому селі взагалі нема такого, як криниця, тому що тут дуже поверхня, поверхневі води. Ти якщо викопаєш ямку метр, до прикладу, то зразу потече вода, тут дуже багато води. Ну і от у нас було дев'ять років отака споруда, дев'ять років тому. Ось така споруда. Вона, звичайно, була накрита, а зараз тут плавають жаби. Е, набиралась водичка, і тут є переливчик, і частенько водичка набиралась, переливалась. І ось тут, можна сказати, такий як кранік, трубочка. Щось наподобі ось цього. Тільки тут текла чистесенька водичка. Вона, ну, була закрита, все як криниченька, і постійно потічок тут тік. А зараз, а зараз трішки нема. Ось цей потічок, як бачимо, отак наша земля йде. Тут багато у нас горіхів. Горіхи дуже смачні, дуже великі, такі здоровенні, кінські. Так що, в принципі, на горіхах можна би було дуже гарно заробляти, якщо б був би той час, і якщо б можна було не провтикати отих дев'ять років. В принципі, із саду і споруд, які в нас на цьому є, я вже все показав, все розповів. Зараз будемо розповідати або показувати, що саме планується зробити. Із мінімального. Ось оцей фундамент повністю буде очищатися. Потрібно буде повністю почистити виноград, щоб залишилися тільки великі товсті стовбурі. Оці кущі, скоріш за все, будуть спалені. Ну, в принципі, за цей період, якийсь там певний період часу, ми їх ще не дозбираємо, але ми їх будемо спалювати. По будинку ось ця конструкція, ця веранда, яка була прибудована.
Вона буде зноситись повністю. Від слова взагалі. Замінимо ось цей замочок. І, в принципі, ну, тут трошки страшно знаходитись. Отак, щоб понятно було. Висота, яка це по-, по-, потолок, в принципі, мав би бути ось тут, а він зараз <laughs> о-, о-, ось тут. Так що зараз я ключиками відкриваю і проводимо рум-турчик по дачі, що там всередині у нас залишилось. З каністра. Це у нас був колись такий мангал, балон. Така пічка у нас. Зразу чути трошки чадним таким димом. Скоріш за все, пічка трішки чадила. У нас пічка, є у нас диван і дуже-дуже мені подобається ось це вікно. Звичайно, тут все потребує косметичного ремонту за десять років. Е, ніхто не цей. Можливо, навіть ми оці всі шпалери здремо. Оце все, що не гаразд, повикидаємо. Помиємо гарну підлогу, бо тут непонятно, що тут з підлогою. В принципі, тут трішки краща ситуація. Більша кімната, тут трішки, трішки та й помили підлогу. Зразу покажу вхід в кімнату. Така шафа старенька. Не знаю, де тут були такі шторки. Десь, десь не стало їх. Напевно, мабуть, багато дуже пилюки взяли в себе за цих дев'ять років. І люди познімали. У нас тут є ще ванна. Дуже цікава річ. Треба її здати на металолом, тому що вона не цей. Такі гарні двері. Це дубові. І ми їх зразу були зняли. Це на веранді вони були, ми їх зняли. Столик, в принципі, і тут я не знаю чому вони якось оці всі наші меблі поскладали сюди. Скоріш за все, у них були свої якісь матраси, свої ліжка і так далі. І вони всі наші меблі зібрали в один кут. Зразу цей по тріщині ось можна побачити. Тут пробувались якісь невеличкі ремонтні роботи, заміна шпалер. Зразу бачимо, що тут ось така тріщинка. Ну, тобто шпалери порозходилися. Там трішки також видно. В принципі, в принципі, я думав, що буде гірше.
Ну і під кінець робочого дня треба підбити підсумки по цій дачі. В принципі, все, що хотів, я побачив, все, що бачив, зрозумів. І обсяг роботи, який тут потрібно, також зрозумів. Е, я думаю, що сьогодні потрібно завершувати зйомку, завершувати серію. Серія ще буде наступна, друга, і я думаю, можливо, навіть третя. Зараз я там прибрав, е, порозставляв усі меблі, плюс-мінус, як воно було. Ще повикидаю багато крісел якихось там поламаних. Ей, бо, блядь. Фейл. Бо наступна серія, точніше, буде досить цікавою, тому що багато є сюрпризів. Я залазив на стрих, дивився, що там, як там, і там дуже-дуже багато цікавих матеріалів є, дуже цікавих багато речей. І, в принципі, на цьому зйомку хотів би завершити. До нових зустрічей, всім удачі і пока.